Спраглі, йдіть усі до води, говорить пророк. Спраглі Бога, ходіть у чистоті розуму і серця. Втім, хто через неї високо витає, той повинен звертати свій погляд і на землю своєї убогости. Нема нікого вищого від смиренного. Як там, де нема світла, все є темним і похмурим, так і без смирення всі наші ревні труди заради Бога виявляються суєтними і безплідними. Вислухаємо сутність усього. Бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, і мислено, і чуттєво. Якщо будеш змушувати себе додержувати їх мислено, то рідко матимеш потребу у тілесних трудах заради них. Давид говорить: я бажаю виконати Твою волю, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Якщо людина не виконає волі Божої і закону Його посередині черева, тобто в серці, то і зовні не зможе успішно їх виконувати. Нетверезий і байдужий ніби промовляє до Бога: не хочу знати шляхів Твоїх. Звісно, через богість божественного просвічення, бо хто стає його причасником, той не тільки переконанням уміщає в серці закон, але й має вдосталь сили, щоб жити по-божому. Як земна сіль робить смачним хліб і всяку їжу, зберігає м'ясо незіпсованим та неушкодженим надовго, так розуміє про розумне збереження духовної солодкости та дивного у серці діяння, бо воно божественно втішає внутрішню і зовнішню людину, проганяє сморід злих помислів і зберігає нас постійними у добрі. Від підступу безліч помислів, а від цих погане чуттєве діло. Хто негайно гасить разом з Ісусом перше, той уникає і наступного. І збагатиться він солодким божественним віданням, у якому скрізь буде бачити присутнім Бога, і, поставивши навпроти нього дзеркало розуму, буде освітлюватися ним, мов чисте скельце, поставлене навпроти сонця. Тоді нарешті розум, досягнувши останньої межі своїх бажань, спочине від усякого іншого в собі споглядання. Оскільки всякий помисел входить у серце через уявлення чогось чуттєвого, чуттєве ж заважає мисленному, то божественне світло божества вже тоді починає осяювати розум, коли він звільниться від усього і стане повністю безвидним, тобто не матиме в уяві жодного виду чи образу, бо світлість та виявляється в чистому розумі, тільки якщо він позбудеться всяких помислів.
Як сильно будеш пильнувати розум, таким теплим бажанням будеш молитися Ісусові. І знову, наскільки недбало наглядаєш за розумом, настільки віддалишся від Ісуса. І як перше сильно освітлює повітря розуму, так останнє відхід від тверезости та солодкого закликання Ісуса і зовсім затьмарює його. Усе це природньо відбувається так, як ми сказали, інакше ж не буває. Це ти пізнаєш на досвіді, коли відчуєш на ділі. Почеснота і особливо така світла, солодка праця зазвичай пізнається тільки на досвіді. Безперестанне з теплим бажанням, сповненим солодкости і радости, закликання Ісуса творить те, що повітря серця від великої уваги наповнюється втішною тишею. Винуватцем же того, щоб серце цілком очистилося, стає Ісус Христос, Син Божий і Бог, усього доброго винуватець і Творець, бо Він сам говорить: «Я, Господь, роблю усе це». Душа, якій благодіє і яку втішає Ісус з радістю і любов'ю віддячує благодійникові сповіданням, дякуючи і весело закликаючи свого миротворителя, бо всередині себе мислено бачить, як він розвіває мріяння злих духів. І погляне, говорить Давид, розумове око моє на мислених ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. І помсту над беззаконними бачив я від Бога, що у мені звершується. Коли ж нема ніяких мріянь у серці, тоді розум перебуває у своєму природному чині, готовий до солодкого споглядання, духовного та боголюбивого. Таким чином, як я сказав, тверезість та Ісусова молитва взаємно входять до складу один одного, пильна увага до складу безперестанної молитви, а молитва знову до складу пильної тверезости розуму і уваги. Добрим педагогом для тіла та душі є незабутня пам'ять про смерть, так, щоб, минаючи все, що посередині, тобто між нинішнім часом і часом смерти, завжди її перед собою бачити, і сам той одр, на якому маємо лежати, розлучаючись з тілом та інше. Не можна, браття, спати тим, які хочуть завжди бути невразливими, та одне з двох є неминучим: або впасти і загинути, втративши чесноти, або завжди стояти на варті з озброєним розумом, оскільки і ворог завжди стоїть зі своїм ополченням, підстерігаючи. Від постійної пам'яті і закликання Господа нашого Ісуса Христа У нашому розумі народжується певний божественний стан, якщо тільки не будемо забувати про повсякчасне до нього мислене моління, про безперервну тверезість і про сторожу, щоб своїх пропускати, а чужих проганяти. Але завжди однаково будемо закликати Ісуса Христа Господа нашого, волаючи до Нього із гарячим серцем, щоб Він дозволив нам причаститися, спожити святого імені Свого, щоб воно увійшло в наше серце, бо частішання, часте повторення одного й того ж, є матір'ю звички, як стосовно чесноти, так і стосовно пороку, а звичка потім править як природа. Набувши такого стану, розум сам уже шукає супостатів, як звіроловний пес зайця у кущах. Але пес шукає для того, щоб пожерти, а розум, щоб уразити і прогнати. Отже, щоразу, як у нас збільшується кількість лукавих помислів, почнемо закликати проти них Господа нашого Ісуса Христа, і одразу ж побачимо, як вони почнуть розвіюватися, мов дим у повітрі, як навчив нас досвід. Коли після цього розум залишиться один, без бентежних помислів, тоді візьмемося знову до безперервного пильнування і закликання. Так будемо чинити кожного разу, коли зазнаємо такої спокуси. Як не можна голим вийти на війну або в одязі переплисти велике море, або жити не дихаючи, так неможливо без смирення і безперестанних молитов до Христа навчитися мисленої і сокровенної боротьби та майстерно її звершувати і припиняти. Найдосвідченіший у ділах великий Давид говорить до Господа: «Сила моя у тобі, Боже», тобто до тебе я вдаюся по допомогу. Так і збереження сили сердечного і мисленого мовчання, від якого народжуються всі чесноти, можливе тільки за допомогою Господа, який дав нам заповіді і проганяє з нас, якщо постійно закликаємо Його, нікчемне забуття, яке понад усе губить сердечну безмовність, як вода вогонь. Тому не спи з недбальства собі на згубу, але іменем Ісусовим бий супостатів, і, як сказав один мудрий, хай це солодке ім'я з'єднається з твоїм диханням, і тоді ти збагнеш користь мовчання. Коли ми, недостойні, сподобимося зі страхом і трепетом причаститися божественних і пречистих тайн Христа Бога і Царя нашого, Тоді найбільше виявимо тверезість, пильнування розуму і велику увагу, щоб цей божественний вогонь, тобто тіло Господа нашого Ісуса Христа, знищив наші гріхи та наші малі і великі скверни, бо, входячи у нас, воно негайно проганяє з серця лукавих духів злоби і прощає нам раніше скоєні гріхи. І тоді наш розум звільняється від тривожного докучання лукавих помислів. Якщо після цього ми стоятимемо біля дверей серця та ретельно берегтимемо свій розум, то коли знову сподобимося святих тайн, божественне тіло буде більше просвічувати наш розум і робити його яскравим, мов зірка. Забуття зазвичай гасить пильнування розуму, як вода гасить вогонь. Але безперестанна Ісусова молитва разом із неослабною тверезістю врешті випаровує його з серця. Молитва потребує тверезості, як мала лампадочка світла свічки. Належить болісно піклуватися, щоб зберегти те, що для нас є коштовним. Коштовним же для нас насправді є тільки те, що вберігає нас від усякого зла, як чуттєвого, так і мисленого. Пильнування розуму з закликанням Ісуса Христа означає завжди дивитися вглиб серця і постійно мовчати думкою, навіть скажу так, і від помислів, які здаються добрими, і прагнути позбутися взагалі будь-яких помислів, щоб під ними не заховалися злодії. Та хоч ми і страждаємо, доки терпляче перебуваємо в серці, втім незабаром прийде і утіха. Храниме серце, якому не дозволяють приймати вигляди, образи і мріяння темних і лукавих духів, зазвичай народжує з себе світлосяйні помисли, бо як вугілля народжує полум'я, так набагато більше Бог, який перебуває в нашому серці від святого хрещення, якщо знайде повітря нашого серця чистим від вітрів злоби та під вартою розуму запалить духовну нашу силу до споглядання, як полум'я воскову свічку. Нам належить завжди крутити в нашому серці ім'я Ісуса Христа, як блискавка кружляє у повітрі напередодні дощу. Це добре знають ті, які мають духовний досвід у внутрішній боротьбі. Цю мислену боротьбу будемо творити таким чином. Спершу увага, потім, коли помітимо, що наблизився вражий помисел, гнівно кинемо проти нього слова клятви з серця. Після того помолитися проти нього, кличучи серцем до Ісуса Христа, щоб ця демонська примара негайно розвіялася, бо інакше розум може піти слідом за цим мріянням, як дитя, зваблене вмілим фокусником.